Привіт! Ти готуєшся до Ен Ем Те дві тисячі двадцять шість і ти думаєш, що історичні джерела – це такі нудні папірці в архіві. А ось і ні. Зараз я все покажу і розкажу. Готовий посміятися над минулим? Тоді вмикай звук голосніше і не моргай, бо зараз буде класифікація історичних джерел по-українськи з мемами, сарказмом і нульовою нудьгою. Погнали! Ну, що тут казати? На перший погляд, історія – це справа проста. Е, сидиш собі у м'якому кріслі, читаєш про царів та походи, і голова не болить. Але ж ні. Як тільки дійде до доказів і першоджерел, тут починається такий апокаліпсис, що біблейські пророки позаздрять. А все чому? Бо джерела, це, дорогі мої, вони мають свою е, класифікацію. Багато їх, знаєте, як тарганів у старій квартирі, і кожне зі своїми вибриками і характером. Найбільш, так би мовити, авторитетні в нашому цирку – це, звісно, письмові джерела. Вони ж за логікою повинні давати нам правдиву картину, адже людина взяла перо, чи стилус, чи клавіатуру, ну, залежно від епохи, і все зафіксувала. Наприклад, літописи та хроніки. Ну, знаєте, це як старовинні газети, тільки новини там одні заворушення, мор та весілля князів. Писали їх, як правило, ченці чи придворні. Ну, тобто люди, які мали час і неабиякий талант дивитися на світ через призму свого класу та монастирського уставу. Отже, читаєш і розумієш, перемоги завжди були славетні, а вороги обов'язково підлі такі і потворні. Об'єктивність тут як слон у порцеляновій лавці, відсутня в принципі. Звичайний високий стиль, а за ним, вибачте, смердюча правда про голод і беззаконня. Документи, ну, наприклад, акти і грамоти. Ну, це вже більш нудна і серйозна публіка. Договори, купчі, заповіти. Вони, здається, менш емоційні, але мають інший гріх – канцелярит. Читаєш таку грамоту і відчуваєш, що ти сам перетворюєшся на архівного щура. Офіційна мова, печатки, все, щоб приховати просту думку. Петро продав Івану поле. Це вам не роман про кохання. Тут треба збільшувальне скло і залізні нерви. До речі, іронія долі. Чим сухіший документ, тим цінніший він для науки. Хе, як це зрозуміти, не питайте.
Особисті джерела, щоденники, листи, мемуари. Це, навпаки, фонтан емоцій. Людина пише, виплескуючи душу. Здавалося, правда. Але ж знову ні. Щоденник пишеться себе, ну, або для майбутніх поколінь, щоб знали, який ти був е, розчудовий. А мемуари – це взагалі переказ минулого через окуляри сучасності та власної гордості. Ой, скільки в них вигадки, скільки прикрас, Бог його знає. А історик має сидіти і, і відсіювати цю мішуру. Знаєте, як золотар крупинки золота у піску. Але золота того, як кіт наплакав. Далі в нас ідуть, друзі, джерела речові. Ну, тут у нас археологія. Горщики, черепки, знаряддя праці, старі фундаменти. Це, знаєте, невербальне спілкування з минулим. Історик нахиляється над ямою і думає: о, ось вона правда, бо горщик не має політичних переконань і не пише замовних статей. Археологічні знахідки, сокири, прикраси, монети – ну, все це речі. А речі вони, звісно, ніколи не брешуть. От якщо знайшли римську монету у Києві, то, мабуть, торгівля була. Логічно? Логічно. Але ж і тут підводні камені. От знайшли ви два черепки. Один скіфський, інший грецький. А що це означає? Що скіф побив грека і забрав його посуд? Чи що грек прийшов в гості до скіфа? А може, музейний працівник п'ятдесят років тому переплутав ящики? Врешті-решт, речові джерела схожі на мовчазного свідка, який знає все, але ви не знаєте мови, якою він говорить. Стоїть собі кам'яна баба і посміхається своєю вічною посмішкою. А що вона хотіла сказати? Хто його знає. Наука припускає. А це вже, самі розумієте, крок до художньої літератури. Пам'ятки архітектури, храми, фортеці, будинки – це теж речі, але великі. Вони показують, скільки грошей було в князя і як добре працювали будівельники. Або навпаки, як погано. Але чи розкаже вам стіна собору про передвиборчу агітацію? Ні. Вона тільки промовчить про тисячі нещасних робітників, що будували отето чудо за копійки. Тут знову доводиться додумувати за архітектора і муляра, що ж знову таки не дуже науково. Наступними в нас ідуть джерела усні. О, це народні пісні, казки, легенди, перекази. Це найбарвистіший, але і найслизькіший матеріал. Усне джерело – це як розмова на кухні після е, якоїсь там е, чарки е, чаю, звичайно. Емоційно, захопливо, але наукової цінності майже нуль.
Фольклор. Тут у нас міфи про зміїв та богатирів. Це, звісно, дуже цікаво для етнографа, але для суворого історика катастрофа. Ну, от реально, Іван Царевич – це реальна особа чи колективний образ мрії про сильне керівництво? Хе, хто вам скаже? Люди переповідали це століттями, щоразу додаючи нові деталі і прибираючи незручні. Ну, уявіть собі, ви розповідаєте анекдот, а через п'ятсот років його записують як правдивий документ про соціально, скажімо, побутові реалії вашого життя. Ну, це смішно і сумно. Усна історія, спогади та інтерв'ю. Це джерело сучасне і, здавалося б, точне. Людина жила, бачила, розповідає. Але пам'ять – це підступна річ. Вона має властивість забувати неприємне і прикрашати хороше. Коли людина говорить, вона, як правило, хоче виглядати краще, ніж була. Ну, або гірше, якщо це вигідно для наукової якоїсь статті. Історик записує і думає, вірити чи не вірити. Оце і є головна дилема і головна проблема. Джерела образотворчі. Ну і інші. Почнемо з образотворчих. Картини, ікони, фотографії. Картина – це, звісно, гарно, але це бачення художника, а не фотоапарат. Ікона має свої правила, фотографія свої фільтри, ну навіть якщо це чорно-білий знімок. Вони можуть показати, як одягалися, як виглядали царі. Але що вони думали, це вже справа десята. Фото та кінодокументи, записи голосів, старі фільми. Тут інформації багато, але, знаєте, і пропаганди теж не менше. Якщо ви дивитесь кінохроніку часів диктатури, то знаєте, що оператор знімав не все, а режисер монтував, ну не просто так. Отакі от чотири види джерел, друзі. Писемні, як твої старі смски, речові, як забутий горщик в бабусі, усні, як плітки на лавочці, і візуальні, як селфак на скелі. Тепер ти офіційно крутіший за будь-якого історика. Ти можеш за десять секунд рознести будь-який фейк, да, про козаків чи княгиню Ольгу. Якщо сподобалось, <laughs> хе-хе, тисни на сердечко, пиши в коментарах свій улюблений вид джерел і кидай це відео дружбану або подрузі, який досі думає, що історія – це нудьга. До наступного разу. Бувай, друже.